Вітаю вас, дорогі друзі. Я Анатолій Бойчук, пастор церкви села Орлівка Березнівського району, Української церкви християн віри Євангельської. Хочу сказати відносно Березнівщини. Березнівщина дуже активно долучилася в плані волонтерства, допомоги як вимушеним переселенцям, так і військовослужбовцям. Зокрема, хочу наразі зауважити, одного разу до нас звернулися військовослужбовці, це сорок сьома окрема механізована бригада, щоб виготовити, виготовити ось таку невеличку міні-лазню. Чому невеличку? Щоб її можна було транспортувати як джипом чи бусом. Виготовлена вона два на три розміром, дуже хлопці дають гарні про неї відгуки. Зверху на ній два баки по двісті літрів, це десь чотириста літрів води. І всередині ще один бачок і за гарячу воду також сто п'ятдесят літрів води. Натоплюється вона на дровах і на електриці. Сюди підключається генератор, генератор або від перемінного струму підключається і гріється тенами.
Віконце спереді, ззаді, драбинки зліва і справа, щоб можна було вилазити, провірати воду. Скільки зроблена пічка, щоб топити дровима. Відразу інвентар для зручності. Тут підключається генератор живлення. Воно ще зафарбується, правда. Генератор або від постійного струму, від розетки. Зроблені ось такі упори, якщо приїде, щоб поставити. Транспортне положення, ця драбинка закривається, щоб не від-, не відкрилось по дорозі. Віконце ззаді. Спереді габарит також, щоб, чи опора, щоб вижиматись, щоб рівно виставити її. І відповідно всередині. Це вже відкриваємо всередині.
Встановили пралку, сушилку. Відносно зразу комплектуємо і насосом, щоб біля водоймища можна було закачувати воду.
Тут по електриці все зроблене, різні штучки, щоб воно добре працювало, магнітні пускателі і так далі. Оце тени, вони ще закриються від електрики, щоб можна було воно працювало. Ну і з лівої сторони вішачок і лавочка, щоб можна було сісти. Віконце, як вже ми бачили, щоб провітрювати це приміщення, так зване. І заходимо в миючну.
Освітлення зроблене дванадцятивольтове всередині, щоб можна було від акумулятора і так. І це вже наша миючна. Оце ось така пічка. Вона виконує роль як сауни, тут можна і паритись буде. Ось лавочки. Ще ми привеземо дві штучки, щоб можна було лягти. Оце така пічка, щоб можна було паритись камінь, а зверху бак з водою на сто п'ятдесят літрів. І отут уже розводка йде на одне крило. Це одне крило лійка душ, а це друге. Гарно воно біжить. Зараз покажу, продемонструю, як воно біжить. Оце біжить самотьоком воно без, без ніяких насосів. Це в транспортному положенні вже наша баня повністю завантажена водою. Спеціально залили повністю всі баки, пічку. Все загрузили як слід. І це вже в транспортному положенні. Випробуємо, як вона себе показує. Оце вже з водою пробуємо по сашеці їхати, як воно себе зарекомендовує. Тільки з вода видно, що хлюпає із баків. Щоб там хлопцям, якщо що, десь під'їхати, загрузити чи залить, залить водою десь далі, щоб її відрами не носити. Так, начебто все нормально.
Тому, дорогі друзі, кому цікавий такий проект, долучайтеся, виготовляйте, допомагаємо нашим хлопцям. Хай Господь благословить нашу країну землю миром, щоб скоріше прийшов довгоочікуваний мир на нашу землю.
Ми зараз знаходимося на території центру Християнського соціального центру відродження. Зокрема, зараз стою біля міні-лазні, яка зроблена нашими братями. Мобільна міні-лазня, яку можна транспортувати легким транспортом, бус, легкова машина. На території центру Християнського соціального центру знаходячись, хочу сказати, що центром відродження, зокрема церквою відродження, церквами району Березнівського та громадою, до цієї пори активно продовжуємо завершувати соціальну роботу. Майже п'ятсот вантажів було відправлено, п'ятсот рейсів на схід та південь, в регіони, які постраждали, які страждають від війни. Допомога продуктами, одягом, різними речами потрібними, які допомагають трошки легше переживати людям ту непросту ситуацію. Взагалі, церкви Рівненщини активно задіяні в соціальній роботі. До цієї пори ми не зупиняємо роботи по допомозі людям, які страждають від, від, від війни сьогодні. Продовжуємо вести продукти, одяг, дрова і все, що ми можемо, чим ми можемо послужити для людей в цих непростих переживаннях. Вдячні Богові за ці можливості, вдячні друзям, спонсорам і, певно, вдячні церквам і нашому братерству в цій праці.